Вправа 197. Дай відповідь у вигляді нескоротного дробу. Перше завдання: яку частину кілограма складають? Ну що ж, пригадуємо, що в одному кілограмі 1000 грам. Тому, якщо у нас тут фігурують грами, то 1 грам – це тисячна частинка від кілограма. То 40 грам ми можемо записати як 40 тисячних частин. Ну або 40 грам, якщо поділити на 1000 грам, це буде 40 тисячних, бо грами скорочуються. Отже, 40 тисячних. Так, і це дорівнює. Ну що ж, 1000 у нас можна поділити на 40, то ми записуємо тоді, що 40 у чисельнику – це 1, що множиться на 40, а в знаменнику як можна 1000 записати? 100 – це 25, що множиться на 4. То тоді 1000 – це 25, що множиться на 40. Записуємо 25, що множиться на 40. Ну що ж, 40 тоді в чисельнику і знаменнику можемо скоротити, тоді в нас вийде дріб 1 25. Є? Тобто 40 грам – це 1 25 від кілограма. Переходимо до другого завдання, до другого числа 120 грам. Грам – це тисячна частинка від кілограма, то ми записуємо, що 120 грам ми можемо записати як 120 тисячних частин. Є? Ну що ж, 1000 ми можемо записати як 25, що множиться на 40, то давайте тоді ми якраз 40 тоді виокремимо тут. 120 можна записати як 3, що множиться на 40, чи 40, що множиться на 3. Ну а в знаменнику знову 1000 запишемо як 25, що множиться на 40. Тоді 40 у нас скорочується в чисельнику і знаменнику, то у нас тоді залишиться дріб 3 25. Є? Виходить 120 грам – це 3 25 кілограма. Ну і переходимо до 750 грам. Знов записуємо, що це буде 750 тисячних частин. Так, тому що грам – це тисячна частинка від кілограма. Ну що ж, 750 ми можемо записати як 250, що множиться на 3. А 1000 ми можемо записати як 250, що множиться на 4. Тоді на 250 можна скоротити, то в нас тоді залишається дріб 3 четвертих.
Є? Тобто виходить, що 750 грам – це 3/4 від кілограма. Наступне завдання: яку частину години складають? Нагадую, що година, тут у нас хвилини фігурують, це 60 хвилин. То виходить, що одна хвилина – це 1/60 години. То 5 хвилин таких – це буде 5 шістдесятих, або 5 хвилин, якщо ми поділимо на 60 хвилин, це буде 5, що ділиться на 60, або 5 шістдесятих. То ми записуємо 5 шістдесятих. Так, на 5 можна скоротити, тобто в чисельнику записуємо 5, що множиться на 1, ну а в знаменнику, якщо виокремимо 5, то буде 5, що множиться на 12. На 5 скорочуємо чисельник і знаменник, то у нас тоді залишиться 1 дванадцята. Переходимо до другого завдання, отже, 12 хвилин. Ну що ж, записуємо, що 12 хвилин це складає тоді 12 шістдесятих від години. 60 можна розкласти як 5, що множиться на 12, то чисельник записуємо як 12, що множиться на 1, а знаменник як 5, що множиться на 12. 12 скорочуємо. Тоді у нас залишається 1 п'ята. Тобто 12 хвилин – це 1 п'ята від години. Ну і останнє 45 хвилин. Ну що ж, 45 хвилин записуємо, що це 45 шістдесятих, тому що хвилина – це 1 шістдесята від години. 45 шістдесятих ми можемо виокремити 15 на 15 скоротити. Тобто в чисельнику це буде 3, що множиться на 15, а в знаменнику 60 – це 4, що множиться на 15. На 15 можна скоротити, то тоді у нас залишиться 3 четвертих. Нескоротний дріб. Тобто виходить, що 45 хвилин – це 3 четвертих від години. Я сподіваюся, що зрозуміло. Ну що ж, переходимо до третього завдання, яку частину розгорнутого кута становить кут, градусна міра якого 18 градусів. Розгорнутий кут – це 180 градусів. Тобто ми як можемо записати, тут є досить місця, то можемо і так записати, що це тоді 18 градусів, щоб дізнатись, потрібно поділити на 180 градусів, бо це розгорнутий кут. Отже, тоді ми градуси в нас скорочуються, і ми це можемо записати в вигляді тоді дробу як 18 180. Тут можна на 18 скоротити, то записуємо в чисельнику це 1, що множиться на 18, ну а в знаменнику 180 це 18, що множиться на 10.
18 у нас скорочується. Тоді в нас залишається дріб 1 десята. Ну що ж, виходить, що 18 градусів – це 1 десята від розгорнутого кута. Переходимо до наступного числа 45 градусів. Ну що ж, аналогічно, щоб дізнатися, скільки буде 45 градусів, ми записуємо, що потрібно 45 градусів поділити на 180 градусів. Це можна записати у вигляді дробу як 45 180 градусів у нас скорочується. Ну що ж, 45 це 90, 45 що множиться на 2. То можна 45 тут виокремити, чисельник записати як 1, що множиться на 45. Ну а в знаменнику 180 це 2, що множиться на 90, 90 це 2, що множиться на 45. Це буде 4, що множиться на 45. Є? Ну що ж, на 45 можна скоротити і чисельник, і знаменник. То тоді в нас залишиться дріб 1 четверта. Ну що ж, виходить, що 45 градусів – це 1 четверта розгорнутого кута. Ну і останній дріб, тут останній кут 120 градусів. Аналогічно записуємо, що потрібно 120 градусів поділити на 180 градусів. Градуси в нас скорочуються, записуємо це в вигляді дробу. Це буде 120 180. І це дорівнює. Тут на 60 можна поділити. І чисельник, і знаменник, то чисельник записуємо 2, що множиться на 60. Ну а в знаменнику буде 3, що множиться на 60. 60 у нас скорочується. Тоді у нас залишається 2 третіх. Є. Ну що ж, отже, 120 градусів – це 2 третіх розгорнутого кута. Ну що ж, ось таке завдання на скорочення дробів. На цьому вправу завершено.